Хмельницьке краєве козацьке товариство імені Богдана Хмельницького прийняло у свої ряди двох заслужених людей: головного редактора журналу «Українець» Петра Костянтиновича Мельника та редактора цього журналу Івана Охрімовича Бубна.
Від імені Краєвого товариства нагороджується почесною грамотою головний редактор журналу «Українець» Мельник Петро Костянтинович за особистий вагомий внесок в пропаганду відродження і розвитку українського козацтва із нагоди п'ятдесят п'ятої річниці з дня народження. Це ще не все. Присвоюється почесне козацьке звання полковник українського козацтва Бубен Івану з врученням універсалу. Коли я побачив перший раз, нам принесли примірник цього журналу «Українець», то, чесно кажучи, мене серце защемило, що таке є вже преса, є журнал, такий журнал, носить таке високе звання українець.
Я, їй Богу, задоволений і постараюся в дійсності оправдати це товариство своїми, ну, своєю, звичайно, більше всього творчістю.
Я маю таку нагоду сьогодні вас привітати від імені міської ради, виконавчого комітету, від імені міського голови Мельника Сергія Івановича, від себе особисто, з нагоди вашої славної дати, дня народження. Ну, дві п'ятірки – це значить життя йде на відмінно. І бажати вам міцного здоров'я, натхнення, щоб ваша справа, а це справа вашої душі і вашого життя, вона мала і довге продовження, і мала дійсно повагу і відгук в людських серцях. Я скажу ще одне, що ваш журнал, дійсно, він відповідальний і до читачів, і сам до себе. Тому що той, хто його читає, він відчуває, що там матеріали глибокі, вони аналітичні, вони розраховані на те, щоб все ж таки піднімати нашу духовність, піднімати нашу культуру, згадувати нашу історію, нашу минувшину, разом з тим поєднуючи з сучасністю і з перспективою розвитку нашого краю і нашої України. Тобто ви на правильному шляху, і нехай вам в цьому допомагають Господь Бог, добрі люди і вся Україна. Це ваш журнал, це наша спільна справа. Прийміть ці квіти.
Дякую, Віктор.
І прийміть сьогодні Цю почесну грамоту, якою вас нагороджує міський голова, як головного редактора Всеукраїнського журналу «Українець» за багаторічну сумлінну та плідну працю, вагомий особистий внесок у висвітлення життя територіальної громади міста Хмельницького, діяльності виконавчих органів міської ради, високу професійну майстерність та з нагоди від дня народження. Міський голова Мельник Сергій Іванович. Прийміть.
Дуже всім вдячний. І